Друзі, привіт! На зв'язку компанія Kiborg. Сьогодні на огляді ось такий плащ-дощовик від компанії Kiborg має потаємну кишеню, в яку він складається. Тобто, можна сказати, плащ складається сам у себе. Дощовик в укороченому варіанті, який виконує водобрудозахисну та маскувальну функцію. В пошитті використовуємо Oxford 115 DN для того, щоб він ідеально відбивав усю воду, вологу та захищав вас. Плащ має ось такий капюшон, який можна регулювати за допомогою резинок та пулерів. Додатковою перевагою наших пончо та наших плащів є те, що ми використовуємо спеціальну запайку з ультразвуковою машиною. Манжети на рукавах прошиті, в них ми додали резинку для додаткової амортизації. Манжети та кармани ми зробили достатньо таки великі, адже це верхній шар одягу. Змійку ми обрали подвійну, щоб можна було відкрити або знизу, або зверху, адже у тактичних завданнях важлива дуже швидкість. Мішочок, в який складається плащ-дощовик, знаходиться ззаду. Він аж ніяк не заважає вам при виконанні тактичних завдань. В наявності плащ-дощовик в короткому варіанті, в кольорах є піксель та мультикам. Замовляйте наші плащі-дощовики та переконайтесь в якості. З вами була Тетяна і це компанія Kiborg.